Я чогось не розумію, мабуть, в цих кошачих стосунках. Приїхали ми в село, тут є кіт Юзік. Коли я приїхала, він сидів зі своєю дружиною, яка вагітна, до речі, і вони обіймалися, облизувались. Потім вони разом поїли. Потім виходжу, дивлюся, ще одна дружина Юзіка, і теж вагітна. І мені здається, що вона ще швидше родить, ніж ось ця. І Юзік сидить біля своїх вагітних дружин і випрошує їсти. Дивіться, дивіться, ця треться, а він від неї йде. А з цією він якраз таки терся, і йому було по кайфу. Я думаю, це розлучниця. Або коханка, або я не знаю хто. Ну, дивіться, як вона треться. Юзік навіть не реагує. Я думаю, він кохає лише цю. Оно, ну, дивіться. І вона терлася і об цю вагітну дружину. Вона відвернулася, бідолашка, пішла взагалі. Дивіться, як треться. А вона відвертається. Що ти наробив, Юзік? Як ти міг? Бідні. Як ви на це повелись? От скажіть. Ну, з таким Юзіком, ну теж красавець, ну подивіться, ну вушко обдерті, ну що взагалі з очком? Юзік. Ну ти краще б займався своїм зовнішнім виглядом, ніж вагітнів кішок. Ну, це кошмар. Що з тобою робити? І твоїми вагітними дружинами. І скільки тепер в тебе буде дітей, Юзік? От скажи. Юзік, тобі привезли два пакетика корма. Ну ніхто ж не знав, що в тебе тут є дружини. А як ти збираєшся взагалі забезпечувати свою велику родину? Ти розумієш, що одна народить, ну, штук 5 точно, інша народить тобі 5 дітей. А як ти будеш їх забезпечувати? В тебе є кошти чи є корм? Що ти такий? Воно диви, вона вже лізе в відро. Юзік незадоволений, пішов від мене. Да? Да, я тебе трошки посварила. Ну а що ти всіх вагітнієш? Воно, дружина вже по смітникам лазить, там, де був корм. А що ти скажеш з цього приводу? Вона засмучена. Вона не може нічого навіть сказати. Насправді це катастрофа прямо в селі. Всі кішки вагітні, ще від одного кота. І їх всіх треба стерилізувати якнайшвидше. Не знаю, як це все організувати, це кошмар. Чого ж вас тут ніхто не стерилізує, скажіть, будь ласка. Ні, насправді Юзік молодець, він прийшов випрашувати корм, аж в хату зайшов. Іди сюди, Юзік. Кс-кс-кс-кс. А дружини не заходять. Біля хати стоять і очікують, коли Юзік принесе їм їжу. Все, ви дочекалися, я вам несу їжу. Останній пакетик, Юзік. Що будемо робити далі з твоїми вагітними дружинами?